Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Спільний проект звернення на адресу керівництва Організації Об'єднаних Націй затвердили парламентарії. Допоміг квітневий снігопад. Дойбанські виноградарі очікують на рекордний урожай. Продаж муніципальної власності. Столичний бюджет поповнився на 500 000 рублів. Про Придністров'я повинні знати більше. Час шукати додаткові ресурси і виходити на нові майданчики, упевнені депутати Верховної Ради. На сесії парламентарії обговорили спільний проект звернення на адресу керівництва Організації Об'єднаних Націй. Подробиці далі.
Позицію Придністров'я повинні знати і на міжнародному рівні. Саме тому президент ініціював, а депутати підтримали та затвердили постанову про спільне звернення на адресу керівництва ООН. У зверненні є коротка історична довідка про становлення нашої держави і обґрунтування того, чому ПМР має право на незалежність. Є в ньому і докладна інформація про поточну ситуацію в республіці. Придністров'я довгий час знаходиться в умовах безперервних блокад, односторонніх дій з установлення постів на придністровсько-українському кордоні. Переговорний процес у форматі 5+2 заморожений. Регулярні візити спеціального представника чинного голови ОБСЄ безрезультатні. Молдова звертається в ООН з проханням вивести з території Придністров'я миротворців. У Тирасполі впевнені, час стукати в усі двері, і в ООН в першу чергу. Придністров'я просить Організацію Об'єднаних Націй надати нашій державі особливий статус спостерігача.
И предложили также создать, может быть, отдельную комиссию или группу, которая по Приднестровью, которая будет объективно и реально изучать все эти вопросы, а не односторонне, однобоко рассматривать их в контексте того, как будет представлено нашими соседями.
Запропонували так само створити, можливо, окрему комісію, групу щодо Придністров'я, яка буде об'єктивно і реально вивчати усі ці питання, а не односторонньо, однобоко розглядати їх у контексті того, як буде представлено це нашими сусідами. Ми хочемо, щоб тут був мир, щоб економіка і країна розвивалися, щоб були захищені інтереси громадян.
Мы хотим, чтобы здесь был мир, мы хотим, чтобы экономика.
И мы также в своем обращении просим Организацию Объединенных Наций, структурные подразделения ООН рассмотреть возможность подготовки соответствующей декларации или заявления о недопустимости применения любых форм санкций, блокад и ограничений против народа Приднестровья.
І ми також в своєму зверненні просимо ООН, структурні підрозділи ООН розглянути можливість підготовки відповідної декларації або заяви про неприпустимість застосування будь-яких форм санкцій, блокад і обмежень проти народу Придністров'я. Потрібно також відзначити, що будь-які обмежувальні дії суперечать як міжнародним правилам і принципам міжнародних конвенцій, в яких відображені права людини, так і домовленостям переговорного процесу.
Нужно также отметить, что любые ограничительные действия противоречат как международным правилам и принципам, международным конвенциям.
Шанси на те, що Придністров'я почують, є, впевнений спікер парламенту.
Мы уверены, что
В рабочих органах, в целом в Организации Объединенных Наций к этому обращению с вниманием отнесутся, и у нас появится новый контакт, новые возможности для того, чтобы внести в переговорный процесс в вопросы урегулирования тех взаимоотношений.
Ми впевнені, що у робочих органах в цілому в ООН до цього звернення з увагою поставляться, і у нас з'явиться новий контакт, нові можливості для того, щоб внести у переговорний процес в питання врегулювання тих взаємин, які не можуть бути врегульовані між ПМР і Молдовою, на якісно новий рівень.
У Росії, за словами глави МЗС, нашу ініціативу звернутися в ООН вивчають. У Придністров'ї мають намір йти далі і звернутися в Парламентську асамблею Ради Європи.
Реформування бухгалтерій УНО міст і районів республіки – центральна тема зустрічі глави уряду із профільною робочою групою. Ситуацію вивчили і виявили, що у багатьох управліннях народної освіти немає технічного забезпечення, немає єдиної системи розрахунків. Краще йдуть справи у Григоріополі і Кам'янці. Там велика частина роботи автоматизована. У решті міст ситуація складніша.
Хороший задел в городе Тирасполь. Все остальные районы мы будем стараться подтягивать до этого уровня.
Хороший заділ є і в Тирасполі. Всі інші райони будемо намагатися підтягувати.
И я думаю, что при совместной работе всех УНО, всех главных бухгалтеров, всех глав администрации, эта работа будет.
Думаю, що при спільній роботі всіх УНО, глав державних адміністрацій, ця робота буде закінчена в досить швидкі терміни і дасть дуже хороші результати.
Найближчим часом робоча група проведе наради, на яких вирішать, якого технічного забезпечення не вистачає у кожному районі. Потім дані комп'ютеризують і введуть у єдину програму. На першому етапі програма буде застосовуватися для обліку та нарахування зарплат. До слова, зараз переважає ручна праця бухгалтерів. Півмільйона рублів у столичний бюджет. Держадміністрація Тирасполя на торгах продала 6 об'єктів муніципальної власності. Це підвальні і напівпідвальні приміщення. Охочих купити таку нерухомість було досить. Подробиці далі.
По дві заявки на кожен об'єкт. Торги пройшли як конкурс. Пропозиції за ціною від учасників запечатані у конверті. Його розкривають тут же при всій комісії претендентах. У кого зазначена цифра більша, той і стає покупцем. У Андрія своя справа – невелика майстерня з ремонту одягу та виготовлення ключів. Коли дізнався, що поруч продаються приміщення, відразу ж подав заявку на участь у торгах. Каже, це відмінна можливість розширити бізнес.
Подвал – это уже здание, которое существует, его по большому счету надо только капитально отремонтировать.
Підвал – це вже будівля, яка існує. Його треба тільки капітально відремонтувати. Так, звісно, це вимагає певних вкладень, але потихеньку все зробимо.
Да, естественно, это, скажем,
З кожним переможцем протягом 10 днів держадміністрація уклала угоду купівлі-продажу. Після власник приміщення повинен виконати певні інвестиційні зобов'язання. На це у нього рівно рік.
Дополнительными обязательствами по договорам купли-продажи в основном являются капитальный ремонт самого объекта приватизации, а также благоустройство прилегающей территории.
Додатковими зобов'язаннями за договорами купівлі-продажу в основному є капітальний ремонт самого об'єкта приватизації, а також благоустрій прилеглої території.
Это может быть либо мощение тротуарной плиткой, либо
Це може бути або укладання тротуарною плиткою, або висадка будь-яких зелених насаджень.
Столична держадміністрація продала вже 6 об'єктів і поповнила міську казну на 500 000 рублів. До кінця року подібні торги пройдуть ще тричі. Планується, що загалом бюджет Тирасполя отримає більше 1,5 мільйона рублів.
Сьогодні Південна Осетія відзначає День проголошення незалежності. В урочистостях бере участь і делегація із Придністров'я. Вітальний адрес Вадима Красносельського передав радник президента Олександр Гевлич. Державність Республіки Південна Осетія пройшла складний шлях становлення і розвитку. Консолідація народу, який заслужив мир і свободу, зробила нинішню Південну Осетію повноцінним суб'єктом міждержавних відносин, республікою, яка рухається шляхом перетворення інфраструктурного потенціалу та підвищення якості життя своїх громадян, йдеться у вітальному адресі. Президент Придністров'я висловив упевненість в тому, що дружні відносини двох держав будуть і надалі послідовно зміцнюватися. Південна Осетія стала окремою державою 20 вересня 1990 року. У грудні 91-го ухвалили декларацію про незалежність. За ці роки республіка, як і Придністров'я, пройшла випробування невизнанням світовою спільнотою, військовими конфліктами і економічною блокадою. У 2008 році після бомбардування Південної Осетії грузинськими військами Росія визнала незалежність республіки. Тирасполь і Цхинвал ось уже 26 років підтримують тісні зв'язки. Дві держави співпрацюють на дипломатичному і культурному рівні.
Мы ищем новые формы взаимодействия.
Шукаємо нові форми взаємодії.
Буквально год назад был переподписан базовый договор о дружбе и сотрудничестве между Южной Осетией и Приднестровьем.
Буквально рік тому був перепідписаний базовий договір про дружбу і співробітництво між Південною Осетією і Придністров'ям.
Сейчас уже процесс его, ну, ратификация прошла, а процесс еще обмена виртуальными грамотами, который запустит, собственно, этот договор обновленный.
Ратифікація пройшла, йде процес обміну вірчими грамотами, який запустить в життя цей оновлений договір.
Віталій Янковський висловив надію, що, незважаючи на зовнішньополітичні виклики, співпраця двох держав буде тільки зміцнюватися. Дойбанські виноградарі у цьому році мають намір отримати рекордний урожай. Уже зараз із 650 гектарів, а це 40% площ, зібрано понад 8 тисяч тонн винограду. Солярис і Біанка, Шардоне і Піно Грі. Ці та десятки інших унікальних європейських сортів винограду тепер можна побачити на плантаціях у селі Дойбани. Їхня загальна площа – 1500 гектарів. Цього року тут небувалий урожай. Виноградарі говорять, це квітневий сніг став у пригоді.
Тот обильный снег, сантиметров 20-25, который был, он облепил те молодые побеги, и они как бы укутались в такую шубу снежную, но ветра.
Той рясний сніг 20-25 сантиметрів обліпив молоді пагони і укутав їх в шубу снігову. Тому вітри не пошкодили пагони. Квітневий снігопад став стимулом. Рослина сконцентрувалась і видала все в гроно.
Ранній сорт «Солярис» дав 187 центнерів із гектара. Зараз збирають совіньйон, частину площ прибирають комбайни. Цей виноград піде на виготовлення коньячних спиртів, а із зібраного вручну приготують вино.
Мы вручную убираем, так стараемся, чтобы листья было меньше, ну, гнилой там, чтобы не падал, зеленый так.
Ми вручну прибираємо, намагаємося, щоб листя було менше, не було гнилого, а лише хороший виноград.
Ручная уборка присутствует, потому что мы стремимся как можно
Ми намагаємося, аби між прибиранням і переробкою менше пошкоджувався виноград, менше окислення.
связать цепочку между уборкой и переработкой, меньше повреждался виноград, меньше было бы окисления.
Це дозволить отримати вишукані вина. Вони будуть відрізнятися прекрасним ароматом і смаком.
Поки прибрали лише 40% виноградних плантацій, а отримано понад 8 тисяч тонн ягоди. На черзі більш пізні червоні сорти. Всього ж очікується отримати 16 тисяч тонн винограду, а це 1 мільйон 200 тисяч декалітрів виноматеріалу, який ляже в основу елітних коньяків і вин заводу «Квінт».
К 120-летию, естественно, наши технологи имеют свои задумки, и пока мы секрет не открываем, это будет уже после того, как это.
До 120-річчя заводу наші технологи мають свої задумки. Секрет не відкриваємо, але нові найменування, нова лінійка з'явиться в торгових точках.
Серед новинок і айсвайн – крижане вино. Його готують із винограду, замороженого на лозі. Для цього виноградарі спеціально залишать 17 тисяч кущів віоріки аж до грудня. І лише коли температура повітря опуститься до мінус 10, зберуть ягоди і приготують солодкий благородний напій. У Кам'янському районі завершується підготовка до опалювального сезону. До роботи готові усі міські та сільські котельні. Практично усі системи заповнені теплоносієм.
Ділянку внутрішньоквартальних тепломереж на центральній вулиці Кам'янки ремонтували однією з останніх. Після гідравлічних випробувань на магістралі виявили порив. За словами фахівців, труби тут не міняли більше 20 років.
Труба пришла в негодность, которую мы меняем в пределах 30 погонных метров.
Труба стала непридатною. Ми міняємо 30 погонних метрів. Після заміни труби у тепловій камері буде проведена заміна всієї запірної арматури.
И уже в самой теплокамере, после замены трубы в самой теплокамере будет работать.
Всього в цьому сезоні замінили понад 300 метрів внутрішньоквартальних та внутрішньобудинкових тепломереж. Відремонтували і замінили близько 800 вентилів і засувок.
При ремонте вентилей, задвижек мы в первую очередь обращаем внимание на резину клапанную, снимаем на шток, вскрываем штоки, снимаем полностью.
При ремонті вентилів засувок у першу чергу звертаємо увагу на клапанну гуму. Знімаємо повністю штоки, проганяємо різьбу, міняємо чепцеве набивання.
Паралельно готували і котельні, ремонтували насоси, електрообладнання, міняли тепло- і водолічильники. Заповнення систем цього року почали раніше, ніж звичайно.
Заполнение теплоносителем, значит, потребителей.
Заповнення теплоносієм споживачів планувалося з 15 серпня по 15 вересня. Дещо вже заповнено, десь були проблеми, але до 1 жовтня – це крайній термін. Всі мають бути з теплоносієм.
До початку опалювального сезону в Кам'янці всі підготовчі роботи завершать.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!